Тебе з днем народження, з ювілеєм, з тридцятиліттям! Будь здоровий, будь щасливий, будь багатий і успішний. І ти таким будеш, я тобі кажу, Паша Зібров. І тебе, безумовно, вітає твоя любляча дружина Тетяна і донька Соломія. Ти мужній, красивий, впевнений в собі чоловік. І я знаю, що тебе любить і твоя теща, і твої друзі. Залишайся таким. І для тебе улюблена пісня моя. Каштани, каштани, каштани. Сестри мої, брати, я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по київськи ладу, горілку по київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів прощав, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. З днем народження, Ярослав! Павло!
Ярослав!
Вот это да! Вот это да!
Оце так.
Я не понял, это серьезно, да?
Да, нет, это шутка.
Совпало.
Вот это да!
Для тебя.
Валя купила Зіброва, що їй так?